Всім привіт! Презентую вам лот костюми флісові жіночі та кігурумі. Костюми представлені у двох кольорах. Розмір від XS до L. Матеріал 100% поліестер. Кігурумі буде 3 одиниці з розміром L. Всього в лоті 11 одиниць. Вартість лоту 4450 гривень. Собівартість однієї одиниці 404 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!